Їжакова шубка. Жили-були старий зі старою, і не було у них дітей. Сидять вони якось за столом і горюють. Послав би нам Бог дитинча хоч якого, хоч навіть ростом з їжачка. Тільки вони це вимовили, вилазить із-за печі маленький їжачок і каже: «Я ваш синок». Зраділи старі, взяли їжачка в сини і виростили. Коли вже їжачок підріс, мати й говорить: «Був би у мене синок побільше, пас би він свиней. А такого маленького свині і затоптати можуть, ось біда-то. Не засмучуйся, мамо, з цією справою я справлюсь. А не буде тобі боязко, синок? Свиней боятися, то я без сорому згорів, давайте їх сюди, пастиму. Погнав їжачок свиней в ліс і пас їх там три роки, не приганяючи додому. За три роки свиней наплодилося так багато, що й не порахувати. Одного разу в тому лісі, де їжачок свиней пас, полював сам король та заблукав. Блукаючи по лісу, набрів він на отару, а самого пастушка не бачить, бо той в хащі вліз. «Чи є пастух при цих свинях?» – крикнув король. «Ось він я», – відповідає їжачок. «Та де ж ти, я нікого не бачу, а в чагарнику». «Йди сюди, поговоримо». «Чому ж не піти?» – відповів їжачок і виліз з чагарників. «Та як же ти такий маленький, а свиней пасеш? А як же ти такий великий і заблукав? Виведи мене з цього лісу. Чому ж не вивести? Віддай за мене свою молодшу дочку, миттю виведу. Бать чого захотів, щоб я тобі такому дочку молодшу віддав? Ні, то ні, шукай сам дорогу. Поскакав король, проблукав він весь день, а до вечора знову тут як тут. Де ти? Слухай, пастушок, ніяк я дороги не знайду, виведи мене звідси. Чому ж не вивести? Віддай тільки за мене молодшу дочку, миттю виведу. Не говори дурниць, не стану я цього робити. Ні, то ні, шукай сам дорогу. Зробив король коло, зробив інше та знову назад вернувся. Ну то як, виведеш мене з лісу? Чому ж не вивести? Віддай тільки за мене свою молодшу дочку, миттю виведу. Ну що ж з тобою робити, бери, тільки виведи мене звідси. Отже, обіцяєш мені свою дочку молодшу? Обіцяю. Гаразд, їдь за мною по цій стежині та поквапся, бо я маю свині глядіти, щоб не розбрелись. Показав їжачок королеві дорогу, змовився, коли на весілля приїжджати, і зі всіх ніг до свиней кинувся. За три дні до весілля пригнав їжачок свиней до батька на двір. Батько тільки руками розвів, і в хліву, і в загородці, і в всіх закотах свиней повним повнісінько, куди не глянь, звідусіль рохкають. На третій день зрання надів їжачок святковий одяг, поверх їжакову шубку натягнув, запряг в берестяну карету двох чорних півнів і покотив увесь дух до нареченої в палац. Зустрів його король не з порожніми руками, наказав він своїм солдатам каменями берестяну карету закидати і півнів перебити. Але півні тільки камінь оглядять, так стрип-стрип, підстрибнуть і камінь низом пролітає. І так доти, доки не під'їхали вони до самого палацу. Тут півні проспівали: «Кукуріку, королівський зять приїхав».
Вийшла наречена назустріч, поклала їжачка в шовковий фартух і в палац несе. Старші сестри над нею потішаються, а молодша у відповідь: «Смійтеся, смійтеся, який мені суджений, за такого піду». На ранок наречена знову поклала їжачка в свій фартух і несе в церкву вінчатися. Наділи їжачку на лапку обручку, а після вінчання поклала дружина свого чоловіка у фартух. І в палац понесла. Сміються всі над потішною парою, а молода дружина їм у відповідь: «Смійтеся, смійтеся, який мені суджений, за такого піду». Увечері, як спати лягали, стягнув їжачок свою шубку і поклав в ногах. Побачила це дружина і думає: ось засне чоловік, спалю її. Як задумала, так і зробила, і тільки но шубка згоріла, чоловік захворів, та так тяжко, того дивися й помре. Плаче дружина, кається, а їжачок дружину утішає. Знаю, знаю, дружина люба, що не зі зла ти це зробила, та тільки перш ніж за справу братися, треба з чоловіком порадитись. Якби ти нині шубку не спалила, я б за два тижні від неї без болю позбавився. Проте, якщо витерплю, то ти чудо побачиш, і сльози радістю зміняться. Важко було їжачку, але терпів він і витерпів. Особливо в останній день хвороба йому дошкуляла, та тільки сонечко зайшло, схопився їжачок з ліжка, тричі посмикав мордочкою і в ту ж мить перетворився на статного парубка. Тесть на радощах віддав йому всю владу, а новий король призвав до себе своїх батьків і зажив з молодою дружиною щасливо.